восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року німецький професор фізики Вільгельм Рентген випадковим чином відкрив промені невідомого походження, які він назвав Ікс-променями. Під дією цих променів скло починало світитися зеленим світлом, розряджалися електроскопи, засвічувались фотопластини і починали світитися люмінофори. А головне, ці промені проходили крізь різні предмети і нашу плоть, так, що можна було побачити кістки. Вперше про досліди Рентгена Анрі Бекерель почув через три місяці на засіданні Французької академії наук. Дізнавшись про винахід Рентгена, Бекерель відчув зв'язок між фосфоресценцією, яку він вже досліджував багато років, і рентгенівськими променями. Вчений припустив, що солі урану, які після поглинання сонячного світла світилися у темряві, могли б випромінювати також рентгенівські промені. Щоб перевірити цю ідею, яка виявилась помилковою, Бекерель обернув фотопластинки в чорний папір, щоб на них не потрапляло сонячне світло. Потім він помістив кристал уранової солі поверх обгорнутих пластин і поставив всю установку на сонце. Коли він проявив пластини, він побачив обриси кристалів. Він також розміщував між кристалами і фотопластинкою різні металеві предмети і виявив, що може створювати контури цих форм на фотопластинках. Бекерель сприйняв спочатку це як доказ того, що його ідея правильна, що фосфоресируючі солі урану поглинають сонячне світло і випускають проникаюче випромінювання, подібно рентгенівському. Він повідомив про цей результат на засіданні Французької академії наук двадцять четвертого лютого тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. У пошуках подальшого підтвердження того, що він знайшов, він планував продовжити свої експерименти. Але погода в Парижі не сприяла цьому. В кінці лютого на наступні кілька днів стало похмуро. Думаючи, що він не зможе проводити ніяких досліджень без яскравого сонячного світла, Бекерель прибрав свої кристали урану і фотографічні пластинки в ящик. першого березня він відкрив ящик і проявив пластини, очікуючи побачити дуже слабке зображення, адже світло в кімнаті було розсіяним. Замість цього зображення було на диво чітким. На наступний день, другого березня, Бекерель повідомив Академію наук, що солі урана випускають радіацію без будь-якого впливу сонячного світла. Бекерель спочатку думав, що його промені схожі на рентгенівські промені, але його подальші експерименти показали, що на відміну від рентгенівських променів, які є нейтральними, його промені можуть відхилятися електричними або магнітними полями.
Наукове співтовариство все ще було поглинено недавнім відкриттям рентгенівських променів. Але в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Марі і П'єр Кюрі в Парижі почали вивчення дивних уранових променів. Вони придумали, як виміряти інтенсивність радіоактивності, і незабаром виявили інші радіоактивні елементи, такі як полоній, торій і радій. Марія Кюрі ввела термін радіоактивність для опису нового явища. Незабаром Ернест Резерфорд розділив нові промені на альфа, бета і гамма випромінювання. А в тисяча дев'ятсот другому році Резерфорд і Фредерік Соді пояснили радіоактивність як спонтанну трансмутацію елементів. Бекерель і Кюрі розділили Нобелівську премію в тисяча дев'ятсот третьому році за свої роботи з радіоактивності.